Ну от вже порядка десь, скажу, ну мінімум двадцять чотири саміти НАТО проводяться після того, як Україна однозначно проголосила про свій шлях до членства в НАТО.
Угу.
І весь, і весь цей час у нас є дві проблеми. Проблема одна – це з боку НАТО, і інша з боку України. З боку України це невиконання критеріїв, в першу чергу боротьба з корупцією. Боротьба з корупцією, верховенство права, вільна преса. З боку НАТО це повільні кроки по зараз уже після початку війни в чотирнадцятому році, після вторгнення в двадцять другому широкомасштабного, це те, що ми називаємо, ну, слабкою, недостатньою реакцією НАТО на війну, на агресію Росії в Україні. І тут, безумовно, кожен правий, коли він говорить про оці дві основні причини. З боку НАТО ми ж повинні розуміти, що все там приймається консенсусом. Все приймається консенсусом, крім, крім єдиного практичного рішення, коли одна країна може примусити НАТО воювати проти, проти НАТО. І ця країна не є членом НАТО. Тобто це не можуть заставити, примусити НАТО воювати чи Штати, чи Франція, чи будь-яка інша країна, чи група країн в складі НАТО, якщо хтось проти цього. Але одна країна, якщо вона нападе на будь-яку країну НАТО, вона автоматично включає все НАТО в війну проти себе. Тобто зараз фактично Росія є тим стейкхолдером і тим decision-maker, як це говорити по-англійськи, да, то яка може примусити НАТО воювати з ним, дійсно воювати.
Угу.
Поки що цього немає. Росія старанно обходить цю тему, і в той же час вона весь час е, бере, намагається брати на слабо НАТО. Да? От вона робить ескалацію, вона нападає на Україну, вона бомбить об'єкти цивільні. І зараз, зверніть увагу, якраз перед самітом НАТО, от сьогодні Охматдит, да, дитяча лікарня в Києві. Це ж не просто так, це не просто провокація там українських спецслужб, тут уже видно, що і навіть не наших ПВОшників, видно, що ракета летіла прямо в дитячу лікарню, тобто вона повинна була прямо розбомбити, тобто вона повинна роз, розізлити начебто НАТО, а Росія просто дивиться, а що ти, а що ти нам зробиш? Ну, от що ти зробиш, да? І тут дійсно Україна могла б допомогти НАТО прийняти рішення.
Як могла б допомогти? Ми, ми недооцінюємо дипломатію, справжню дипломатію, не просто те, що називається дипломатією, тому що справжньої дипломатії зараз в Україні немає, після того, як Міністерство закордонних справ відсунуто на треті ролі, і його місце узурпувало, узурпував Офіс президента. Замість того, щоб прикладати оті шалені зусилля до саміту миру, пошуку там мирних шляхів під час війни, можна було б зробити просте рішення – прийняти закон України про визнання Російської Федерації терористичною державою. Саме терористичною державою, не спонсором тероризму, тому що це вже пройшло. Спонсор тероризму – це той, хто підтримує тероризм. А той, хто терорист, той має бути названий терористом. Так, у нас дійсно є закон про заборону символіки V, Z, і там сказано, що Росія терористична держава. А так сказано, якби між іншим. А повинен бути повноцінний закон. Прийняти повноцінний закон про визнання Російської Федерації терористичною державою. Для цього підстав більш ніж достатньо. І коли Україна оце зробить, для чого це потрібно? Тому що зовсім тоді міняється підхід до Російської Федерації. Тоді, якщо Україна приймає цей закон і звертається до всіх держав світу, які поділяють те, що Росія агресор, а на секундочку, це більшість країн всього світу, тому що Генеральна асамблея прийняла резолюцію про те, що Росія є агресором, це ще в двадцять другому році. І тоді світ відноситься, в тому числі і НАТО, до Росії як до терористичної організації. А до очільника цієї, до, до так званого президента, як до очільника терористичної організації. Тобто вже не просто його оголошення йдеться в розшук, а йдеться, працюють як з керівниками Аль-Каїди, як з керівниками свого часу Лівії чи Іраку.
Пане Павле, зважаючи на ось сьогоднішні обстріли України, на сьогоднішні попадання, як ви вже згадали, і в дитячу лікарню в Києві Охматдит, на які кроки ми можемо сподіватися від учасників саміту? Чи це якимось чином сьогоднішні події повпливають на їхні подальші рішення, зокрема в контексті допомоги військової допомоги Україні?
Ну, військова допомога України – це приймає рішення кожна країна НАТО. Знову ж таки, НАТО не має своєї воєнно-технічної бази, НАТО не має своїх військ. Воно має е, війська кожної країни, кожна країна приймає рішення, тому НАТО просто може звернутися. Єдине, що може спільно прийняти, це е, збільшене фінансування. Тобто фінансування звернутися до країн, до учасників, прийняти рішення, що ми там виділяємо, припустимо, як вже було анонсовано, там сорок мільярдів доларів на допомогу Україні. Це може бути. Це може бути, тобто, але, але те, що кожна країна приймає рішення, і тут е, Україна має підходити точково до можливостей кожної країни, тут уже теж наша дипломатія повинна працювати. Ну, припустимо, оскільки розмова йде про шведські гріпени, про літаки шведські. Вони дійсно, я не військовий спеціаліст, але те, що я чую від фахівців, це дійсно нормальний літак, який міг би значно допомогти Україні. Також по інших речах. Те, що стосується, припустимо, що могло б ще, це НАТО стосовно могло б допомогти Україні і собі в розвитку військово-технічного співробітництва, тобто в, в більш швидкому і масовому випуску дронів, іншого воєнного спорядження, обладнання, того, що вже випускається Україною, тобто налагоджені військового виробництва як в Європі, так і в Україні, і українського в Європі. Що я маю на увазі? Тобто з допомогою, з технічною допомогою Заходу, умовно кажучи, швидко, це тема позавчорашнього дня, дві тисячі двадцять другого року, але і зараз ще не пізно будувати наші е, воєнні заводи на території Польщі, в першу чергу, Румунії, інших ближніх країн НАТО. Практично це будуть українські заводи, українська власність, українські підприємства, можливо, навіть з українськими працівниками, яких там вистачає зараз як біженців, і які будуть випускати зброю для України. Після закінчення війни вони передислокуються в Україну.
Пане Павло, зважаючи на минулорічний саміт, який відбувався у Вільнюсі, була сформована декларація, і там було посилання на саміт дві тисячі восьмого року в Бухаресті, коли Україну вперше запросили приєднатися, а потім були речення про те, що Україна таки стане членом НАТО рано чи пізно, то все-таки про, мабуть, членство як таке зараз рано говорити, але про те, чи дійсно Україна наблизилася до НАТО і навпаки НАТО чи наблизилася Україна, мабуть, варто було б поговорити. Отож, на вашу думку, наскільки Україна дійсно зараз наблизилася чи наближається до Північно-Атлантичного альянсу?
Ну, от наблизилося чи ні, ми просто візьмемо. Припустимо, якщо а, зараз ми в ефірі, і ви ну, важко відповісти, чи Україна, і довести, точніше, довести, щоб наші глядачі були впевнені в тому, що ми дійсно говоримо об'єктивні речі, наскільки, припустимо, Україна а, українська армія, українські збройні сили, вони наблизились до стандартів НАТО, які відповідно до цих стандартів, чи відповідно до цих стандартів зараз будується українська армія. Але ми можемо чітко сказати, припустимо, про те, що корупція, корупція як була, так і залишається і навіть прогресує. Під час війни вона мала б, здавалося б, зменшитися, а вона просто прогресує. Ми знаємо ситуацію по Харківській області, по оборонних замовленнях на будівництво оборонних споруд, які були практично віддані організаціям, точніше фірмам, які були створені кілька днів тому, якими керували невідомо які люди, які, один з яких учора кілька місяців тому там вкрав пляшку віскі в, в магазині. І це, і ці фірми отримали контракти на десятки мільйонів гривень. На секундочку, це ж не просто так, да? Тобто це не просто випадковість. Я не бачу, вже пройшло десь півтора місяця після цього, після харківської цієї історії. Але де ті люди, що визначали саме тих, з ким буде підписувати контракти е, Харківська військово-цивільна адміністрація? Де ті люди, які призначали цих людей, що підписували контракти? Чому вони до цього часу не, не в тюрмі сидять? Чому до цього часу не було е, суду, причому публічно, щоб це народ бачив? Чому ми буквально тиждень тому узнаємо про кожен, кожен буквально ну, місяць не проходить без скандалів в, у нас в оборонному відомстві. Останнє це тиждень назад щодо цих баклажок, чи як вони називаються, фляги, що ціни на них були втричі дорожчі, більші, ніж е, на, в інтернеті. Ну, це речі, які ж просто у нас іспанський сором, да? Це не просто корупція, це вже мародерство. І от на, НАТО дивиться, і як може НАТО запропонувати нам членство своєї організації, ну, якщо тут таке твориться. Вибачте, це джентльменський клуб, значить, якщо ти хочеш джентльменський клуб, ти принаймні повинен приблизити до цього, до цих стандартів, повинен себе відповідно поводити. Тому що це вони вимагають від нас не якихось незрозумілих речей, а хоча б могли. Якщо ми хочемо, я образно кажу, якщо ми хочемо вступити в клуб, який нам подобається, але члени якого заходять, припустимо, на свої прийняття, взявши правою рукою за ліве вухо, то ми повинні так заходити, якщо нам, якщо ми хочемо саме туди. А тут же від нас не цього вимагають. Від нас вимагають того, що вимагає все громадянське суспільство України, починаючи з Майданів дві тисячі четвертого року. Верховенство права, відсутність корупції, свобода преси і так далі.
Пане Павле, ми згадували про е, якраз сьогоднішні обстріли Києва і загалом е, різних регіонів України. Е, І відповідно можна вже судити про те, що Росія якраз намагається таким чином впливати на завтрашній старт саміту. То окрім цього, яким чином може втрутитися в його проведення Росія і як Україна має в цьому аспекті себе повести, що може запропонувати як контрвідповідь?
Росія розуміє тільки силу. Росія розуміє тільки силу. І вона повинна бачити, що ми не реагуємо на силу. Ми не реагуємо на силу, ми на кожну силу відповідаємо тільки силою і ще більшою силою. НАТО е, повинно, в принципі, зробити все для того, щоб не було ядерного шантажу Росії. Для цього е, не потрібно проводити якісь переговори з Росією, вона їх все одно буде порушувати. А НАТО повинно все зробити для того, щоб науково-технічно е, країни НАТО, безумовно, технологічно, вони е, значно перевищують завжди Росію. Завжди, усі віки, завжди всі реформи в Росії проводились тільки з підтримкою Заходу. Абсолютно, без цього, починаючи з Петра Першого і кінчаючи Радянським Союзом, всі ці магнітки, Дніпрогеси, все це будувалося американцями, бельгійцями і так далі. Тому Захід може елементарно, якщо поставить собі це завдання, вони все можуть це дуже швидко робити, зробити таким чином, щоб жодна, щоб у Росії не було ілюзій, що будь-яка ракета їхня ядерна чи будь-який носій, там літак, підводний човен з ядерними носіями, що тільки вони подумають про те, що запустити ядерні ракети, в той же момент ці ракети будуть знищені. З космосу, як завгодно. Взяти, за приклад, Рональда Рейгана, його програму СОІ або «Зоряних воєн». Тобто тільки тоді Росія зупиниться. Росія зупиниться тільки тоді, коли її зупиниш, коли вона відчує силу. От з цього має виходити. Захід починає, начебто починає це розуміти.
Пане Павло, щодо вступу України в НАТО ми чули різні думки. Зокрема, одна із таких є від генсека Єнса Столтенберга, який сподівається, як йшлося кілька тижнів тому, що в найближчі десять років Україна стане членом Альянсу. То наскільки ви розцінюєте імовірність такої, такого розвитку подій? І багато хто зараз говорить якраз про те, чи Україна може стати членом Альянсу саме в умовах війни. Чи є у вас якась чітко сформована думка з цього приводу? Все ж таки треба буде Україні завершити, покласти край Росії, і тоді, відповідно, нам запропонують ось цей міст, дорогу, двері, чи як завгодно в НАТО. Чи може це статися і до завершення офіційно, так би мовити, до перемовин із Росією?
Ні у Вашингтонському договорі, який ще часто називають статутом НАТО, ні в інших е, нормативних документах, прийнятих Північно-Атлантичним альянсом, немає е, положення про те, що членом НАТО не може стати країна, яка знаходиться в стані війни.
Угу.
А, навпаки, якщо НАТО хоче, щоб е, війна закінчилася, то треба приймати Україну в НАТО. Чим швидше, тим краще. Допоки Україна буде е, позаблоковою державою, допоки вона буде подразником для Росії. Тут ще є деякі думки щодо того, що от можна піти фінським варіантом, да, от е, Україна може стати нейтральною позаблоковою країною і, якби, і не вступати в НАТО.
Так, так.
Для Фінляндії це можливо було з кількох причин. Перше, по-перше, вона дала по зубах Росії в тридцять дев'ятому сороковому роках під час війни, коли Радянський Союз хотів захопити Фінляндію. По-друге, Фінляндія психологічно була завжди чужою для Росії і росіян. Вони не вважали її своєю. А Україна, яка є значною мірою православна країна, і де багато російськомовного населення, позаблоковою вона не може бути. Вона буде постійним подразником в сірій зоні. Якщо ти нічия Росії, з точки зору російської психології, якщо ти нічия і поруч зі мною, значить ти моя. От тому е, війна якби гарантована, допоки Україна не буде членом. Україна може не бути членом Європейського Союзу. Може не бути членом Європейського Союзу. Повторюю, і, і в принципі нормально жити. Як от виконати тільки критерії, нормально, тобто наблизитись до стандартів Європейського Союзу, припустимо, Норвегія чи ем, Ісландія, вони є членом, так, Великобританія не є членом Європейського Союзу і прекрасно живуть. Але а якщо Україна не буде членом НАТО, її не буде взагалі, як України. Тобто у нас іде з Росією екзистенційна війна. Або ми Росію знищуємо як імперію, або Росія знищує нас як незалежну країну. Тут третього немає. Тому е, Україна може і повинна стати членом НАТО. Якщо НАТО хоче зупинити війну, воно повинно все зробити для того, щоб Україна стала членом НАТО. А тут же знову ж таки питання корупції. Питання корупції. Від цього ми нікуди не підемо. Треба займатися собою, треба вирішити це, але для цього треба або щоб вийшла трансформація в мисленні нинішнього керівництва, або цим уже буде займатися майбутнє керівництво України, яке візьме оцю тему виконання критеріїв для членства в НАТО як національну програму, як, як хочете, як виборчу кампанію. Тобто виборча кампанія, от наш кандидат НАТО. І чому ми маємо бути там? От і переконати український народ і зробити з свого боку все для того, щоб ми внутрішньо підготувалися до членства в НАТО, так як це зробили Швеція, Фінляндія, і зразу після того вони вступили без всяких проблем.
Угу.
Та, абсолютно. Пане Павле, на завершення, якщо відійти від теми НАТО і ще поговорити про сферу безпеки, про угоди безпекові, от бачимо, що сьогодні у Варшаві президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підписали чергову угоду про співпрацю у сфері безпеки між країнами. То, на вашу думку, чи можна їх якимось чином пов'язувати якраз з тим, що невдовзі стартує саміт НАТО, і загалом, що всі ці безпекові угоди дають для України? Бо у суспільства виникає таке запитання, часто можна якраз почути, що підписи відбуваються, документи готуються, безпекові угоди є, але яка прикладна їхня функція, що вони дають для нашої держави, зокрема у військово-оборонному аспекті?
Вони дають військово-технічне співробітництво і співробітництво в галузі оборони між Україною і тією чи іншою країною. Але основна їх функція, я можу помилятися, але мені здається, що я не помиляюся. Основна їхня, їхня функція була замінити чимось членство в НАТО. Оце була ідея Офісу президента, що ми отримаємо, нам треба отримати гарантії, які ще краще, ніж п'ята стаття а, Вашингтонського договору. З цим їхала наша делегація і там про, про, пропагувала це в Стамбулі в березні дві тисячі двадцять другого року. І спочатку ж ці угоди, тобто коли ця угода з Росією від, відлетіла, а потім почали пропагувати про те, що у нас будуть безпекові угоди з е, різними країнами, навіть якщо почитати той е, Київський безпековий договір, компакт, який е, пропонував пан Єрмак, там записано, які країни можуть бути гарантіями, гарантами безпеки України.
Мгм.
І там порядка десь дванадцяти країн, але серед цих е, країн, які там перераховані, тільки одна країна, Австралія, не є членом НАТО. Всі інші члени НАТО. Тобто, для чого видумувати новий механізм, для чого видумувати новий велосипед, коли є НАТО, і треба робити все для того, щоб війти туди. А від тебе вимагається одне – критерії НАТО виконуй, осідлай корупцію, і тебе приймають туди, і ти отримуєш всі ці гарантії. Але як би так зробити, щоб нічого не робити, а от у нас все було, так як оця корумпована система є, так, щоб вона продовжувалась. Так не буде. Так не буде.
То, пане Павле, я правильно вас розумію, що ось ці безпекові угоди ми можемо розцінювати як те, що влада, українська влада, сама собі замилює очі і, зокрема, і своїм, своїм громадянам, і відповідним чином сама собі пропонує таку собі фількіну грамоту.
Проблема полягає в тому, що у нас, на жаль, настала повна депрофесіоналізація всієї сфери політики, в тому числі вищої політики. Кожна людина можна, може оголосити себе політиком і піти в політику, елементарно її обирають, вона красиві гасла розкаже, там зніме нормальний фільм, чи е, зробить виступ на бульдозері, чи на чомусь іншому. І її обирають. І далі пішло те, що пішли непрофесійні дії. Професіонали, от зараз ми говоримо про міжнародні справи, да, ем зе ес фактично відсунутий. Я в страшному сні не можу собі уявити, щоб студент третього курсу міг пропустити, припустимо, такий, такий папірець, як той же Київ, Київський безпековий договір. Ну, це взагалі щось, пісня якась була. Або перший, перша, припустимо, угоди, перші мінські угоди. Там взагалі. От чомусь ніхто не оголошує себе електриком. От просто каже, а я от електрик. Тому що йому тут же скажуть, слухай, відремонтуй розетку, і тут же буде натуральний відбір. Ця людина зразу вже більше ніколи не буде електриком. А от в політиці можна, елементарно. І ця людина, що сама себе проголосила політиком, вона приходить в політику, стає керівником, і від не, від неї вже залежить життя не її особисте, а десятків тисяч співгромадян, а не тільки співгромадян. От в чому парадокс. Парадокс в тому, що у нас громадянське суспільство, я думаю, це урок для нас, для всіх, да? Для того, щоб навчитися оці, оцей важкий, страшний час для нас, для того, щоб зрозуміти, що все-таки все залежить від нас, від того, від тих, кого ми обираємо, наскільки вони здатні і наскільки ми здатні їх контролювати. І коли нам е, е, вже об'єктивно чи не об'єктивно створюються причини, коли ми контролювати не можемо, ну отже війна, контролювати не можна, да? Тому що під час війни, яке ж ми бачимо, що коли немає контролю з боку суспільства, немає контролю з боку Верховної Ради, парламентського контролю, то йде безпреділ повний. Влада йде в рознос.